Женя Галич просто розкритикував зірок, які хизуються розкішним відпочинком в Буковелі. Значить, Женя каже, що взагалі не проти відпочинку та розваг, проте один нюанс його неабияк обурює.
Мгм.
Він не розуміє, навіщо цим хизуватися в соцмережах перед аудиторією.
Ну, я вважаю, що, ну, він абсолютно правий.
До речі, слушно.
Те, що про що ти казав, треба навчитися розкоші. Да? Ну, якщо ти вже можеш собі дозволити те, що не всі можуть собі дозволити, ну, це треба якось зважати на те, що, може, це комусь якось десь ріже час.
Ну, але ж ви помітили, що більшість якраз так і зробили. Ну, типу, ми не бачили таких основних зірок, самих багатих, скажімо так, хто де відпочивав і як відпочивав.
Ну да, хто де відпочивав і як, да.
І це, ну, якби нормально.
Ні, я вважаю, що треба трошечки бути в реальності і розуміти, що, ну, по-перше, час, в який ми живемо, він дуже непростий і, можливо, навіть якщо Женя правильно каже, я не проти святкувань, да, будь ласка, святкуйте, розважайтеся, якось там відволікайтеся, але хизуватися цим, і опа, дивіться, а я тут, а я сьо, а нова машина, а там ще щось. Ну, я вважаю, що це трошки.
Друзі, напишіть і ви в коментарях, як ви підтримуєте Женю Галича за те, що він присоромив людей, які хизувалися своїм заможним відпочинком. Чи це все ж таки окей, ну, типу, норм, нехай так і буде.